Weather Station. Нам кудись на гору. Я там трошечки дорогу побудував. Щоб у нас було. А, так. Давайте поїдемо на гору кудись. Сподіваюсь, відкриємо щось цікаве. А, туди нам. В принципі, я думаю, половину дороги ми то проїдемо. А далі прийдеться ножками. Бо я тут, в принципі, трошки дороги наробив. Поки ви цього не бачили. Але в мене закінчилися кристали. Е, з тим, як я е, граю на складності важкій, мені трошки тяжковато буде, я думаю, завалить зараз біті боса, тому з кристалами зараз трошки проблема, і треба якось, якось е, фармити, я не знаю, як нормально. Що ви знаєте, підскажіть, або яку там, які там зброї є і тому подібне. Тому що зараз мені дуже тяжко е, без зброї йти до мій з мулами просто тяжковато. Це тільки балаган е, рятує насправді. А так, ну, це таке собі. Бігать просто так і е, ручками їх пинать. А ручками їх я їх пинаю п'ятнадцять років. Ну, і так можна. Головне, щоб ми на бідішок тут не наткнулись. А далі було б хорошо, оту ще станцію треба відкрити. Щоб я її бачив, мало ли, може там у мене будуть якісь ресурси закинуться на них. Але врізатися все, що тільки можна. Це просто one love. От як можна було б просто впихнутися от в этот, ту палку? Мені дуже подобаються камінчики. Їх дуже багато, ти врізаєшся просто у все. Все, що тільки можна. А їздити чисто на задньому колесі, то таке собі. Скажемо так. Так що, що маємо, то маємо.
Beginning scan. Scan Bridges I D. Verifying I D. Clear.
Здрасте.
Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo bill.
Вам посилочка.
Я Bloody Bag не, не екіпірував.
Hello.
Здоров.
Sam Bridges, right?
Сем Бріджес, правильно?
We've been expecting you. The gauge you brought is going to save a lot of lives.
Ми очікували тебе. Е, то, що ти приніс, врятує багато життів.
Let me do a quick inspection.
Зараз я перевірю.
Oh, wonderful.
Оу.
It's in perfect condition.
Неймовірно.
Thank you.
Просто охрененно все. Дякую. Special A O, U C F, Weather Station, окей. One more bot. Окей, мені ще. А, це бос. Б- Бос, блін. Бот притягнув ще. Господи, за все даю, що тільки можна.
Once you connect us to the network, we'll be able to share our measurement. You mind doing the honors?
А це ми доєднуємо, окей. Ми доєднали ще одну частину. U C A, Weather Station. У, P C C два. Якусь хрінь дали ще. Safe House можна робити. Я повідкривали все, що тільки можна.
I'm sure they told you, but this weather station was built before the Death Stranding. Bridges one came and fixed it up. Unfortunately, we lost contact with our weather satellites a while back. Interference from chiral clouds. So it's been tough to measure chiralium levels and predict timefall.
Тарілка.
But thanks to you, this weather station can finally function as intended. You made our jobs easier.
Окей.
Now let us do the same for you. We won't let you down. I take care.
Окей, а ти мені щось даси?
I see you got the weather station back online.
Мама.
Excellent work, Sam. When a region is integrated into the chiral network, it's also brought closer to the beach, in a manner of speaking. There's a significant impact on chiralium levels, and measuring that impact is one of the Cupid's primary functions.
Ближче до, до берега.
The more we know, the more accurately we can determine where to expect timefall and when.
Окей. Чим більше знає, тим більше все буде понятно.
Without the chiral network, we'd be left guessing.
Без сіті ми тільки здогадуємося.
Oh, and thanks to your latest accomplishment, you can now review the weather forecast via your cufflinks.
О. І те, що ти зробив.
Check your map.
А, тепер можна бачити погоду.
You'll see. Ought to come in handy when you're planning routes. I'll keep an eye on the chiral density from right here in my lab.
Можемо, ми можемо дивитися погоду тепер.
It's not too far from South Knot City. Keep processing those orders and you'll put that region on the grid soon enough. Good luck, Sam.
Ми можемо дивитися погоду тепер.
Good work, Sam.
Гарна робота, Сем.
That's one more site on the grid. Keep it up and we'll be finished before you know it.
Ще, ще одна на нашій стороні.
The weather station's forecast should be visible to everyone on the chiral network now, yourself included.
Ага.
You can access them via your cufflinks. It could be useful when plotting your routes.
Я тепер можу дивитися погоду?
Weather forecasts can now be viewed via your cufflinks. Should come in handy when you're on the road.
Ем.
Wind and Timefall? А. А, це погода показується, де дощі йдуть. Ладно.
Available. Please access to
Так, підожди.
We've added a timefall shelter option to your P C C. They're per-
Окей, е, я хочу...
Congratulations, Sam.
Ну, понятно, це просто пі сі сі другого рівня.
Up.
Е,
Sam, I've added a... It's a... But give it a...
окей. Е, пі сі сі і оцю херню.
A floating... Chi... You if just make...
Оцю штуку я заберу. Це, походу, тележка, яка за нами буде тягатися. М, пі сі сі сюди. Все, отлично. А, тепер куди нам? Safe house. Поки ми сюди.
Sam, you're gonna need more chiral crystals. Get out there and search. When you found the required amount, head to the site and get that safe house in order.
Ну, сука, у мене, у мене кристалів нема. триста кристалів. А в мене нема того, що я майже всі скинув. Це як його називає. А, в дорогу.
Keep on keeping on.
Ладно, хоч закинемо всі інші матеріали, щоб я оце з собою не тягав. Що воно мені нахрен тут не треба.
Out and get some and deliver them to the safe house.
Окей, я тільки все інше хочу скинути, мені нахрен не треба. Закинемо все, що є. Хай буде. І побіжимо. А яку х...
Seriously?
Якого хріна воно обірвалось?
Let's get a move on.
У мене тележка тут застрягла.
І це я все пробую е- примотати.
Let's get a move on.
Я ж можу примотати? Можна приматувати. Все? Пішли, правда, а нахрена?
Let's get a move on.
У мене тележка ця зламалась, чи що?
Let's get a move on.
У мене бракована тележка.
Let's get a move on.
Ой, пішла в сраку ця тележка.
Oh, whoa. That was close.
Будемо без тележки, возьму сейчас нову і все, і не будемо дрочити мозок. Що це таке? Вона просто, блядь, не хоче працювати. У мене просто зламалась тележка. А пішки я хочу піти для того, щоб, може, кристали позбирати десь по дорозі. Вибачте, мене не слухайся. А тележку нову я возьму просто з цього, як я його називаю.
Keep on keeping on.
Beginning scan.
З private locker а.
Scanning Bridges I D. Verifying I D. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
Ще не буду гратися. Private locker. Ну все. Зараз тележка буде працювати?
Stretched it too far.
У мене тележка не хоче її з'їхати. Ну і в сраку цю тележку. Що це за прикол? Не йду я пішки.
Weapons restrictions lifted.
У мене питання, а на що дивитися погоду? Щоб не йти туди, де, де бітішки? Ладно, побачимось десь внизу.
Verifying I D.
Прийшлося все-таки ножками топать.
Weapons detected. All weapons will be locked until decontaminating suit.
Уви.
All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
Прийдеться робити новий байк. Або якщо в гаражі просто взяти якийсь новий.
So you made it.
Що ж ти зробив це?
Looks good as new. My hat's off to you.
Виглядає як новий. А, ну. Ладно, це, це не то, що треба. Jump ramp, окей.
Well, take care of yourself.
Бережи себе.
Good work.
Окей, що у нас наступне? Куди ми? Походу, мені прийдеться назад. Мені треба назад лізти.
Beginning scan. Have a pleasant journey.
Бля. Ладно, побачимось там. Це був довгий шлях. Але я знайшов кристали.
Beginning scan.
Кристали — це хорошо, якщо вони знаходяться, то це нормальна тема нам.
Scanning Bridges I D. Verifying I D. Clear. Weapons detected.
Тому беремо зараз е- наступний, наступне замовлення і йдемо кудись.
All weapons will be locked until departure. All clear.
Там.
Welcome, Sam Porter Bridges.
І походу тележка не їде, того що в мене нема кристалів. Якщо в мене нема кристалів, тележка не їде. Timefall four. Ой, там далеко. Як там далеко. А, все на тележку.
Order assigned. Use of weapons is prohibited.
Примотатися і в дорогу. Для вас знову або буде таймлапс, або вже побачимося там, бо це дуже довго буде.
Weapons restrictions lifted.
А! Класно, тут ще й мули. Нічого, я думаю, прорвемось через них. А кой хрен вони прям перед фермою знаходяться?
Beginning scan. Scanning Bridges I D. Ram Ram Express I D.
Я не перестрибнув, я хотів перестрибнути чуть-чуть.
Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
А де вихід?
Cargo verified. Thank you.
Окей. Ми нарешті вписалися, я все-таки доробив той шелтер і зробили. Зробив собі байк. Здравствуй.
Thank you.
Дякую.
Bridges has always been so good to us. Amelie was a dear friend in the early days.
Бріджі завжди відносить до
She saw the value in what we were doing and led the effort to get our farm up and running. We've been waiting a long time to join the chiral network.
Чекала, довго чекала, щоб доєднатися.
Let's have a look at that wheat you brought, shall we?
Подумаю, знати, що ти приніс.
Well, I'll be. Did you really bring us this much?
Ну, це нормально.
How on earth did you manage?
Ти приніс нам стільки до хрена.
Oh, bless you.
Як ти це приніс? Що ви мені відкриєте новий equip який? Чи ніхрена ви мені не відкриєте?
By the way, you wouldn't happen to know Fragile, would you?
Знаєш, що трапилося Fragile?
If you see her, pass along a message for us.
Якщо ти побачиш, дай їй знати про нас.
Tell her, thanks for saving our hides.
Скажи їй.
If she hadn't stepped up, South Knot and our farm would have been wiped off the face of the earth.
Дякую, що ти нас врятувала. Якщо вона не заступилась за South North, вона герой.
She's a hero. And you can tell her I said so. All right, the network.
І я хочу сказати це.
Think you can get us online?
Ладно, добре. Думаєте, не доєднаєш? Це ми доєднали. Це ми доєднали фар. Фарму, ферму.
So, Sam, you've been run down by mules after they pinged your cargo, right?
Сканер. Ага. Якщо ви це знає,
Well, to help prevent that from happening again, we've upgraded your own cargo scanner. Say you're about to get pinged.
наш мой сканер апгрейднули.
If you time it right, you can return the favor and cancel out their pulse with your own. They'll be none the wiser, and you can carry on without worry.
А, мені треба закидувати пус.
Timing is everything, though.
Окей. Я тепер можу більш-менш безпечно переміщатися через бази. Окей.
Ah, thank you.
Ого, дякую, я знову чіткий.
Now to start really using timefall to our advantage. Truth be told, we've got some test field. The timefall around here was fairly regular, so we had a reasonable idea of when to plant and when to harvest. But then the terrorists went and threw everything out of whack.
Тепер ви можете нормально старатися, але терористи, коли приїхали і все.
Too many dead, too many craters.
Тут було багато смертей, тому кар'єрів.
Weather became impossible to predict.
Було неможливо все пробити.
The network's forecast ought to help us get back on track, thank goodness.
Але система нам повернула все.
If all goes to plan, we'll be able to expand our operation and use timefall to cultivate whole swaths of land.
Але все, все що було поправлено.
We'll continue our genetic research too, of course, and see if we can't find a way to help develop a ecosystem.
Коротше, вони будуть далі нормально вирощувати все. Якщо все нормально буде, то буде все нормально з екосистемою.
Hell, maybe we'll even stumble into some answers about the timefall while we're at it. We got our work cut out for us. But I'm up for the challenge. Thanks again, Sam. You've given us hope for a better tomorrow.
Каже, ти даєш нам надію на краще завтра.
<laughs> I can't wait for the harvest.
Я не можу позбиратися.
That's the way, Sam.
Так тримати сам.
Halfway there. You can do it.
Половина вже там. Ти можеш зробити це.
Huh?
А?
Well, would you look at that?
Ну, тільки подивись на це.
You've only just brought the Timefall Farm into the network and already we've got new orders.
Ти тільки доєднав ферму.
May as well make use of the return trip.
Тепер щось повернути треба.
Good work. New
Стандарт ордер. Щось з них принести. Ладно, це, це я щас зроблю і, скоріш за все, вже поїдемо назад. А, відносити.
order assigned.
Ну, відносити, коротше. Ладно, це, це, цього, я думаю, не буде на записі.
I D. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
Я втопив байк.
Decontaminating suit.
Я втопив байк, і мені прийшлось здувати фішки.
All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
Ну от як так можна? Да, все охрененно, я тобі просто пивка притягнув. Так, давайте візьмемо е, нове завдання. Е, два штуки візьмемо, все одно в ту сторону йти. І візьмемо байк. Бо я всрав байк. Знову. Я вже не знаю, який це байк я всрав. Просто втопивши його. Я ж не єдиний такий, який, блядь, просто втоплює все, що можна.
Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit set.
Класно, щось ще по таймлімітам.
Good morning, Sam.
А ще я знайшов о, в посиланнях, що треба Fragile.
Sam, it's fragile. Though he calls himself a junk dealer now, your client used to work in comms as a repairman.
Restrictions lifted.
Could fix anything, from simple wireless terminals to integral parts of the civic network. He was a good man, a pleasure to deal with.
Все, все може відремонтувати.
But after the attack near South Knot City, he changed. Not that I blame him. We gave him plenty of reason to distrust us.
Distribution Center. Це не то. Це книги все. Фільм-директор. Ой. Не знаю, десь написано, що валяється куб. Де він валяється? Фільм-директор. Не знаю, ладно, потім я знаю, де, де знаходиться куб. Бо щось воно десь далеко. Я ледь не впав. Сюди вообще їздить би на тракі. Я прям бачу, що ми просто охрененно ми лежим, лежим, їздим. Виглядає тут все просто максимально прикольно. Все димить, все горить, все червоне, все чорне. Їздить тут максимально приємно, давайте я скажу так.
Beginning scan. Scanning Bridges I D. Fragile Express I D Weapons detected.
Все, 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 зупинись.
All weapons be locked until departure. Cargo verified. Thank you.
Опять же вгаманився.
What do we have here? A delivery. This is in great shape.
Да, достав. Доєднаєшся?
Ah, I'll agree to a trial run, so you can...
Ми доєднали ще фільм е, директора. Правильно, що я його назвав?
Hmm. I'll think about joining the U C A at a later date.
Ну, цікаво.
I have something for you.
Я подумав, у мене є токен.
A token of my appreciation. Take it.
Токен? Що за токен? Мені дали окуляри.
Мені дали окуляри.
So long. Thank you.
Good work. Order available. Please act.
Та ну нахрен, гляньте на цього красавця. Так, ладно, нам ще, ще одного донести треба. І на цьому, е, я думаю, хоча не факт, що це все.
Keep on keeping on.
Подивимося, як воно буде, звісно. Бо щось тут місцевість, звісно, я манав. Зробимо все по красоті. Хтось тележку свою всрав. Дві тележки, з тележками розкидаються. Ай. Ай.
Beginning scan. Scanning Bridges I D. Fragile Express I D verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
А що це за Lost Cargos?
Cargo verified. Thank you.
Ой. Вибачте. Що? І що це було?
Long time gone, my girl.
Довго часу пройшло майже.
All because of some terrorist nutjobs.
Але це через терористів.
And their buddies at Fragile fucking Express. Not to mention the Bridges assholes who had to go and kick the hornet's nest.
І все через йобаний fuck Express. І все ще через Bridges.
Whatever. Let's see the goods.
Окей, давай почнемо.
You make good time, like you're supposed to.
Тебе той час? Як і повинно бути.
That's your job, isn't it?
Твоя робота, чи не так? Окей.
As far as I'm concerned, all you porters are no better than terrorists.
Все, всі портери не краще за терористів.
And nothing you say will convince me otherwise. So take your Cupid and fuck off.
Нічого мене не впаде. Візьми свій кюпід і з'їбись. Це вже цікаво.
Well, okay then.
Е, окей.
Something tells me that if we want to win him over, we need to figure out what really happened to that woman in the hologram. Uh, he seems to think she died in the attack. But we checked South Knot City's records, and there's no death certificate for a woman matching her description.
І думаєш, що? А ми перевірили записи, і вона ще не і вона не вмерла.
Which is why I asked Fragile to look into it.
Тому я запитав, Хочу я запитати.
Hey, Sam, I was looking through my old client database on the off chance I might find our mystery woman.
Ей, Сем. Я подивився через дати мою мого дат. Я знайшла цю містичну жінку.
And wouldn't you know it, a pretty close match popped up, facial and voice.
Якщо ти знаєш. І все ще мене.
She's still alive.
Знайомий голос. Вона все ще жива.
Our junk dealer's grieving for nothing.
Е, він видрачився просто так.
I doubt he'll take our word for it, though. Hang on, he just posted another order.
Тримайся.
Probably just trying to push our buttons.
Я запустила нормально. Просто понажимаю на, на кнопки.
May as well check the delivery terminal and see what he wants.
Просто скористайся терміналом і подивись, що він хоче.
Good work. New order.
О. Ні, давайте це залишимо на наступний епізод, то туди назад щось робить. Так що давайте на наступний епізод.